Kodėl mes apskritai ten važiuojam?
O tai svarbu? Gal tiesiog važiuojam ir tiek, nesvarbu.
Сам не знаю, де погину.
I believe we need to do a little bit more explaining as far as whether there is a civil war in Ukraine or not.
How do you define a civil war?
Is it a civil war? Is it not a civil war? It's a big mess. This is what it is.
Руки, щоб я бачив! Руки, щоб я бачив! Руки! Руки, давай!
Сам Шарунас, він досить, ну, тобто його сім'я досить серйозно постраждала від радянської влади. В нього є в сім'ї люди, які відсиділи в ГУЛАЗі, в нього є люди, які загинули. І в нього є абсолютно таке от, ну, відношення того, що це може повторитися і в Литві також. Він людина, який пройшов ці всі революційні події в Литві в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих. Він сам знімав ці події. І для нього дуже важливо було розказати молодому литовському поколінню, балтійському поколінню або поколінню взагалі країн, які, які вже виросли, не знаючи, що таке війна.
Це не перший його фільм в Україні. Він ще десять років тому знімав фільм в Криму, де прожив три роки. І багато на той час об'їздив і також і Східну Україну, і Центральну. Тобто це не, ну, його зацікавленість в Україні і в цих подіях, вона не тільки виникла так з порожнього листа, або тільки завдяки там військовим подіям і революції.
Вся історія відбувається в Україні фактично. Молодий литовський волонтер, він їде в Україну з гуманітарним грузом.
Хлопець, власне, везе на мікроавтобусі гуманітарний груз, як і багато інших волонтерів робили це останні роки і продовжують робити з Литви до України. А Польща – це єдиний шлях до України з Литви, тому що вони не можуть провести цю гуманітарну допомогу через Білорусь коротшим шляхом. Насправді нам дуже допомогли Центр військово-цивільного співробітництва від Міністерства оборони, тому що не всі, звичайно, бригади готові були взяти на себе таку відповідальність, тому що це не просто кількість цивільних в зоні АТО, це велика кількість цивільних в зоні АТО, і це не журналістська команда, два-три, дві-три людини, це майже п'ятнадцять-двадцять людей, ті, хто знімали безпосередньо на лінії фронту. І от, власне, це територія, ну, умовно кажучи, це район Мар'їнки, тобто це самі передові позиції.
А, але, звичайно, ми були свідомі того і не наражали людей на сильну небезпеку. Окрім головних героїв, так, герої фільму – це не актори, це люди, яких режисер шукав серед місцевого населення. Всі військові в кадрі – це реальні військові, реальні військові, які воюють в АТО, які там перебувають або в прилеглих областях. Тобто всі люди, з якими наш актор взаємодіє, спілкується, це, ну, це не сценарно написані ролі, це ролі реальних людей.
Коли ми взагалі запускали цей проєкт, це було ясно, що це буде напівдокументальна зйомка, і що це буде не професійні актори. І два професійних актори, які в нас є, це Анджей Хіра, поляк, і Ванесса Параді. Ванесса Параді взяла участь тільки завдяки тому, що вона дуже поважає режисера Шарунаса Бартаса. Для неї він ну, якийсь такий культовий, франц... культовий у Франції і в Європі режисер. І вона дійсно якось, вона знає його фільми, і для неї це був єдиний посил, тому що насправді роль вона не була такою якоюсь там прописана дуже в сценарії. Тобто все рівно сценарій це був така, це така схематична, умовна штука для нього, яка потім вже, приїжджаючи в якусь конкретну локацію, спілкуючись з людьми, далі, значить, історія веде в якісь там, в, в конкретну історію.
Для стандартної команди повнометражного художнього фільму це дуже маленька команда. У нас було тридцять людей, з яких дві третини – це литовці. І, ну, всі машини в нас були укомплектовані так, що могли, ми могли зібратися і повноцінно переїхати в будь-який день, в будь-яку точку і розміститися і почати знімати на ходу або з паузами. Звичайно, у нас було кілька там місць дислокації, тобто ми не щодня переміщалися. А, хоча були такі моменти, коли тиждень весь був на, в дорозі. А, чим це важко? Ну, важко і водночас навпаки легше, це те, що ти щодня на сто відсотків ти не впевнений, що ти будеш знімати. В тебе є сценарій, в тебе є люди, герої, але ситуації змінюються, документальні. Ну, якщо ти перебуваєш в АТО, ти ніколи не можеш запланувати, ну, ти, що, що буде відбуватися і що конкретно в тебе буде в кадрі. Це роуд-муві, це значить абсолютна незалежність від умов навколо. Тобто ти можеш е, знімати кіно в будь-яких, за будь-яких умов, де б ти не знаходився і скільки б з тобою людей не було. Зважаючи на те, що фільм називається «Іній», а від початку не було таких умов і вимог в режисера, щоб це постійно була, а, ну так, зима, але не, це не мало бути там засніжена картина, така казкова Казковий пейзаж, але, ну, незважаючи на це, нам пощастило. Я не пам'ятаю, коли в Україні були, в принципі, такі зими. Перший день зйомок, коли приїхала до нас Ванесса Параді в Київ, почався сніг в Києві, і він припинився в останній знімальний день, коли ми повернулись в Київ. Ну, вже в останні дні, коли в нас були якісь сцени маленькі, то сніг припинився. Тобто, фактично, всю, вся зима була сніжна, і мінус двадцять, мінус тридцять – це нормальні були документальні умови. Місця, де ми жили, ми знімали місцевих людей в селі, вони відіграють, ну, грають там деякі ролі. Якщо це Кура, ну, от Курахова, Мар'їнка, окрім військових, ми так само працювали з місцевим населенням. Якщо це сцени в Дніпрі, то де в нас Ванеса грає журналістку, репортерку, то так само ми залучали місцевих журналістів, реальних журналістів, репортерів, воєнкорів, фотокореспондентів. Також там грають міжнародні журналісти з Києва. Ну, тобто це все реальні люди, які грають самих себе в кадрі.
Постпродакшн, він насправді ще триває, тому що, звичайно, ну, просто сталося чудо, тому що в такі короткі терміни завершити фільм і попасти в Канн, щоб його відібрали, це, в принципі, нереально.
Триває.
Ну і, звичайно, ми ще зараз після Канн, все рівно режисер повернувся в монтажну кімнату, бо там ще будуть якісь речі дороблятися, тому що, ну, насправді монтажно-тонувальний період може тривати там, ну, рік, півтора року. <laughs> Да? А він у нас тривав, ну скільки, півтора місяці. Ми плануємо український прокат. Я вважаю, що взагалі в Україні фільм, який знімався в Україні, в якому є ну, режисер, який все-таки відомий в Україні, Шарунас Бартас, в якому грає Ванесса Параді, і який є дуже патріотичний для України, тому що ну, фактично те, що ми відчули в Каннах, що ну, іноді українські режисери ще так, ну, так не говорили про ситуацію в Україні, як сказав він. І, ну, тобто я вважаю, що цей фільм має побачити український глядач, і ми про це, звичайно, ведемо зараз переговори.
Мені запам'ятались, звичайно, всі наші зйомки е- в мінус двадцять, мінус тридцять, коли всі команди всім, всіми навколишніми селами відкапували наш, нашу техніку, свою техніку, е- свій транспорт. Всі при тому хотіли все одно далі продовжувати грати, допомагати, ніхто ніколи не, не відмовляв. І Ну, коли видно було залучення всього місцевого населення там, і максимальну допомогу з їх сторони в творчий процес. І не тільки творчі, а супутні процеси. От. І, ну, і звичайно, вся, весь наш досвід співпраці з солдатами. Насправді, від початку було, ну, досить складно добитися до них, тому що викликати їх довіру, що ми дійсно там не якісь журналісти, які хочуть просто гарячі картинки познімати, що ми дійсно хочемо вивчити їх ситуацію, поспілкуватися, зрозуміти їх позицію. І, власне, ця робота з солдатами, вона, ну, досить серйозно змінила враження про війну і про ситуацію як головного героя, так і режисера, і, і українську, ну, частину української команди також. Тобто все, ну, набагато складніше, набагато багатогранніше. І, ну, я сподіваюся, що це в фільмі Шарунасу вдалося донести, що люди це зрозуміли.
А почему в Украина именно? Почему тут все происходит?
Мы не пришли умирать за свою страну. Мы пришли убивать за свою страну.